Вітаю, любі друзі! Відповідаю коментар, чому не роблю армований пояс ні зверху, тут над фундаментом, ні знизу там в котловані я не робив. Оце закладаю з двох сторін і посередині заливаю бетоном. Все воно крепке, воно тримається і одної сторони, і другої. Стоїть на великих валунах, е, вугли, так що не просяде. І головне, щоб фундамент був глибина на не менше, ніж глибина промерзання. Тут в нашому регіоні промерзає приблизно сорок-сорок п'ять сантиметрів. Я робив десь приблизно п'ятдесят, можливо і п'ятдесят п'ять, так що глибше. Фундамент широкий, п'ятдесят сантиметрів. Так що він нічого йому не буде, не, не потріскає, не розвалиться. Саме головне, щоб не роз'їжджали стіни, коли ви будуєте ваш будинок чи якась хозяйственна постройка. Для цього ось кладеться проволока, шістерка така. Через приблизно там п'ять-шість рядів, оце в мене є, замуровано було сюди, викладено. До неї дочіпиться, далі сюди довариться ще проволока і між рядами цегли буде воно закладено, все буде крепке. Так в мене будований будинок, нічого не, не роз'їжджається, так ніде не полопало фундамент. І так і будинок весь стоїть під низом, враховуючи те, що великий в мене там підвал, майже оце до сходів дев'ять метрів. І на висоту це все з каменя зроблено, нічого ніде в мене не полопало, все нормально. Так що головне, щоб не роз'їжджали стіни, класти проволоку для зв'язки. А бетонний пояс армувати не завжди обов'язково. Головне, щоб фундамент був глибокий, більший, ніж глибина промерзання вашого ґрунту. Ось і все. Так що всім гарного вечора. Все буде Україна. Всім тихої, мирної ночі.